Побудований в тисяча шістсот шістдесятих роках за рікою. Дуже цікаво, минулого року у нас було таке питання. Взагалі Господь завжди відповідає на запитання, яке чітко ставиться із глибини серця. У нас було питання, де ж той храм стояв? Ми знали, що за рікою, не знали де. І того року, в ранню весняну пору, коли ще все було не зелене, але вже і без снігу, раптом з'явилися чотири кола на землі, кола з трави. Тобто трава раптом почала інтенсивніше рости. Кола три з половиною моїх кроків в діаметрі, розміщені як е, трилисник, тобто хрест. Так, ми знаємо, що трилисник – символ хреста в лицарських орденах, він був, завжди вживався. Отже, коло одне в центрі вище, два збоку, і на віддалі трьох, від, е, трьох відрізків однакових ще одне. Тобто реальний хрест, дуже правильний. Кола всі абсолютно одинакові. Три з половиною моїх кроки. Так, ну, я, я так собі поміряв. І цього року ми пішли подивилися, нема вже того хреста. Є чотири кола, але вже трошки хаотично розміщені, але два більше, два менших. Але цікаво, що ті два одинакового діаметру і ті два одинакового діаметру. Ну, такі цікаві у нас якісь знаки подаються. І ми так зрозуміли, що, мабуть, нам показали місце, де церква стояла все-таки. Тобто вона була за рікою. Сюди церкву перенесли в тисяча сімсот дев'ятнадцятому році. Я думаю, що причиною перенесення була повінь. Ну, кожних сорок років, так показує вже історія, ну, плюс-мінус два-три роки, є повінь. І якщо продивитися минуле століття і вже теперішнє, то так воно і виходить. Близько сорока років приходить і все все руйнує. Наскільки, наскільки вода може це зробити, зруйнувати. Мабуть, і тоді була така небезпека. Церкву перенесли на цей пагорб, він дуже сухий. Це скеля. У нас на цвинтарі є деколи проблема яму викопати. Камінь підходить дуже близько. Але зато сухо. Тому і церква добре збережена. Я думаю, що це одна з причин, чому церква так гарно збережена. Це, як би сказати, така природня, фізична причина, так? Але головна причина в тому, що церква за всі-всі роки ніколи не була закритою. Був тільки один період, в шістдесят четвертому році, якраз після зйомок фільму «Тіні забутих предків», наша церква на вісім місяців не було богослужінь. Священника ув'язнили кагебісти, вони всіма силами хотіли церкву закрити. І тоді збирали підписи, там, ну, все-таки як, хоч трошки, та дотрималися якихось правил, ну, можливо, щоб лице мати там перед світом. І в нас була така жіночка, Теодозія Андріївна Плитка-Сорохан, вона померла на перестрі... вечір на стрітення, надвечір'я стрітення. дев'яносто шість років майже прожила. І от вона така вперта була, одинадцять років, коли ми, з Строгача.
Як коли її питали, яка ваша освіта, вона казала одинадцять років строгого режиму. Це в мене освіта така. Хоча вона мала два класи польської школи. І коли вона сказала, добре, я підпишу цей документ, щоб закрити церкву, але за одної умови. Звичайно, ці кагебісти зраділи, кажіть умову. Дали папір, все, вона каже, верніть молодость. Ну, для неї ці, так, таке зухвальство не минулося безслідно. Її з ноги вдарили, так що вона собою двері виламала, подвійні двері у, в, в цьому відділку кагебістів у Франківську. <clears throat> І таке було. І таким, завдяки таким людям, як Теодосія Андріївна, як ми Одосії її називали, Зіна була на Майдані і там посивіла. І вона, вона працює, слава Богу, добре працює. І вона організувала в Києві, я рекомендую, хто кияни, підіть, подивіться, називається проєкт «Грушівка», якраз про Одосію. Тому що перед початком Майдану Одосія настирливо через Зіну, ну просто майже заставляла нас поставити хрест на Грушівці. Грушівка назва з імені Грушевського, бо там була його приватна садиба. І ми, ми не розуміли, звідки в неї така настирливість. В неї було передчуття Майдану. Вона казала, буде ще кров. Ми на, ми на неї дивилися, як, ну, думаю, ну що, ну старенька бабуся, дев'яносто років, старческий маразм, ну як ми старих сприймаємо людей, правда? Часто. Ну щось у неї там, щось не те. Вона бачила цю кров, вона вже чула її. І вона говорила, багато разів повторила це, ми тоді її не чули. Ми тепер це чуємо вже, ми пригадуємо ті розмови. І от е, тому буде, я дякую Зінаїді за те, що вона робить цей проєкт, тому що такі люди, як Одосія, вони варті того, щоб їх вся Україна знала. До речі, скажу ще один такий також важливий момент, зв'язаний з Одосією, що за півтора тижня до початку Майдану до нас приїхала Руслана з проєктом «Лижичко», з проєктом в Українській вечорниці. І вона прийшла до Одосії, бо ми сказали, це не старша людина, а Одосія дуже гарно співала. Вона сама складала пісні. І що важливим таким є, що коли Руслана прийшла до неї і почала казати, що ми хочемо відновити там традиції, Одосія каже їй, дитинко, то все, то все, що, так, що ви так дуже шукаєте, то старовічно, так звано, вона так каже, дитинко, то все було блудство. Я тобі щось інше розкажу. І півтора Руслана сіла на підлозі в хатці, вам десь варто в ту хату попасти, то є святе місце в нашому селі. І оператори хлопці посідали, і півтора години Руслана просто плакала. Тому що Одосія почала розказувати їй про своє дитинство за Польщі, про зневагу до українства, Потім, коли рідний москаль приперся, рідний в лапках, звичайно, як збиткувалися з наших людей, як вона попала в Сибір, як вона одинадцять років відбула на Колимі строгого режиму, як вона вишивала голкою, яку ховала в підошві між пальцями, щоб принести, бо не було можливості. І коли Руслана звідти пішла, <laughs> вона каже, отець, вона йшла за одним, а отримала те, що треба. І через півтора тижні починається Майдан. І я пам'ятаю, дзвоню до Руслани, вона тоді якраз вже на сцені були. Тоді смс-ку надіслав і пишу Руслану, почалися наші українські вечорниці. Ну, і вони справді почалися. І, можливо, недаремно і Руслана, і Зінаїда, і багато інших людей, які можуть щось творити. Тому що дерево з плоду пізнається, не з назви, не з того, яке дерево біля цього дерева росте. Навіть не те дерево, що там в неї ґрунт понасипали під коріння, а то, яке воно плід приносить. Це дуже важливо пам'ятати, щоб не чіпати на людей ярличків, бо це дуже легко. Саме цим займався сталінізм і весь фашизм, і, і все. Тому Ісуса ярлик, оце ж, це ж ярлик. Хотіли зневагу. Пам'ятаєте, як прийшли до Понтія Пилата? І кажуть старійшини, архієреї кажуть, напиши, він називав себе царем Ізраїля. А Понтій Пилат написав Ісус Назарей, цар юдейський, ну, нашою мовою. Рекс арамейський, так? І каже Пилат, що написав, то написав. Хоч одно щось доброго зробив, написав правду про Ісуса. Хоча міг його і не розіп'ясти. Тому наша церква важлива чим є? Це єдина в Україні церква <clears throat> дерев'яна такого віку, яка зберегла свою автентичність, гонтою вона вкрита. Ну, була бляха, ми її, слава Богу, поміняли. Єдина в Україні церква, яка такого віку, яка не була закритою ніколи. Аналогів немає. Всі інші церкви перетворили або в музеї, ну, або якісь траурні будинки, чи що там робили колись, так? Або ще гірше щось. Так?
Найстаріша такого віку церква.
Так, дерев'яна, так, єдина. Тобто це, вона ніколи не була музеєм. У нас є церкви давніші, але був період, коли це були музеї. Криворівнянська церква єдина така. Тому це наше багатство. В цьому наша сила. У нас всіх один покровитель Ісус Христос, кожної церкви. Справа в тому, що люди різні. Тут багато було людей. Так. Ну, працювали Сергій Параджанов і Юрій Іллєнко, Іван Миколайчук. Ну і Лариса Кадочникова. Звичайно, Раїса, Раїса Недасківська, Раїса Степанівна тут виставу давала для дітей. Так, ну багато сюди приїжджають людей. Параска Плитка Горицвіт. Ми зробили, <clears throat> зараз є проєкт відновлення фотоархіву Параски Плитки Горицвіт. Це тридцять років фотографій про Криворівню. Ну, унікальні речі. Насправді тут ще є багато над чим працювати. Ну, Джон Тефт у нас був.
Прекрасний чоловік, посол Сполучених Штатів Америки в Україні. Коли ми колядували в посольстві американському, я його запросив до нас в гості, він сказав, що він приїде. Ну, звичайно, нічого не вийшло, він приїхав, але приватної розмови не вийшло, бо у нас не буває приватних розмов. Доключили все, все начальство і, і все зіпсували, як завжди, так? <laughs> Але трішки ми поспілкувалися. І, власне, Джон Тефт був з, з дружиною своєю в Одесії. Той самий. Просто всі, хто приходив до Одесії, вони просто плакали весь час, поки в неї були. Це були сльози, мова душі, тому що, звичайно, ми йому перекладали текст, але треба було бачити, ну, просто реакцію людини. І в мене є, знаєте, я маю таку маленьку надію на те, що, ну, в Росії скор, скорше Божа воля звершиться, бо там сьогодні Джон Тефт працює, це також для мене видимий знак, бо це людина. Я вже не говорю про наших митців багатьох, ну, про те, що тут і президент Віктор Андрійович часто до нас приходив, і ми йому вдячні, тому що з його допомогою ми видали збірку ікон Параски Плитки «Горить світ». І депутати, звичайно, і теперішня Верховна наша Рада, і Андрій Парубій був у нас, і дуже гарно зараз працюємо з Миколою Княжицьким. Пан Микола дуже гарно працює, відчувається, що людина розуміє значимість цього регіону для України і для світу. У нас це велика проблема насправді, бо наші кабінетні <clears throat> керівники, проблема в тому, що вони нічого за кабінетом часто не бачили. І коли просто приходять до нас, відкривають очі і починають розуміти, що ми маємо насправді. І саме тому сюди приїжджали. Я, звичайно, завжди відбувається взаємопроникнення. І Франко тут щось залишив для людей, і, і Коцюбинський, і Ігнатюк, і Хоткевич, і, і Грушевський, і Леся Українка, які так звані мольфарі себе називали, та говорили про те, що Україна розвалиться, таке всяке. Це для тих, що люблять мольфарів. Шукають їх. Перше, кажу вам чесно, мольфарів на Гуцульщині нема. Кінчились. Може, на фільму «Тіні забутих предків» останній раз. Пан Михайло, ви, ви бачили його візитку? Як він себе називав? Ну, психотерапевт і так далі. Звичайно, знаєте, коли, коли на цьому просто заробляють гроші, це одне. А коли треба читати молитви екзорцизму, а злі духи гарчать з людей, тоді це не таке привабливе, як воно виглядає на телебаченні, в інтернеті і в музеї магії у Верховині. Ну, файно виглядає, поки не гарчить у церкві. Я пригадую, коли я прийшов на парафію сюди, і коли, ну, я не буду називати цифри, бо зараз це вже зовсім інші цифри, але моя дружина йшла до сусідки за олією позичити, щоб вдома піджарку зробити для борща чи для супу.
Ну, про що ми говоримо? Ми забули. Ми забули смог Кучмівський. Ми забули смог Януковича. Коли в церкві тут стояли стукачі і в Білий дім докладали, що Рибарук на проповіді говорить. Так і зразу, майже по прямому зв'язку. Ми краще живемо. Ми відкрилися, ми вільні. Хоч їдь за кордон, хоч лишайся вдома. А у нас був період трошки при Ющенку, трошечки відлиги. Тоді, коли ми дійсно скористалися цього, це правда. У нас в селі, у нас два роки тому, чи минулого року, якийсь російський був кореспондент тут. Ну, я взяв його трошки з собою верхами походити, якраз ходив з йорданською водою. Він був шокований. Зимою, звичайно. Ну, ми в кінці скотилися вже. Я трохи моцніший, то нормально, бо люди дуже файно приймають у нас. Він був здивований, бо ми пили віскі шотландські в горах у бабки старої. Ми пили файні коньяки закарпатські, вірменські чи грузинські. Ми не пили смердюхи сірої, яку, вибачте, москалі п'ють, розумієте? Ми їли файні харчі, і в кожній хаті душова кабіна, як мінімум, а може і ванна. Де колись була комора, так тепер там душова кабіна або ванна. В кожній хаті, у верхах. У нас в Криворівні вже немає хати, де немає в хаті туалета. Тобто ми реально краще живемо. Просто реально краще живемо. Літаків не було, вертольотів не було, важко було добратися. Це природній відсів. І коли нам деколи кажуть, у вас така погана дорога, я кажу, слава тобі, Господи. Сюди попаде лише той, хто хоче сюди попасти. Коли людина починає думати, вона починає розвиватися. І тому найбільше багатство Криворівні – це люди, які в умовах гірших, ніж в інших куточках якихось, не стогнуть і не нарікають, просто живуть. Але своє не подамо, і тому церкву зберегли. Всі поради в Святому Писанні. Діти взагалі, вони ідеальні, це супер. Ісус недаремно каже, будьте як діти, такі як Царство Небесне. Знаєте, як, як каже, як Святе Писання завершується, гряди, Господи, прийди, Господи.